Хода його важка, нерівна, він наче накульгує на одну ногу. Та кожен крок лунко звучить у моїх грудях. Намагаюсь уникати людей. Та хіба є різниця, адже ніхто не бачить його, крім мене. Доходимо до озер, я зупиняюся і чую, що він також спинився за моєю спиною. Чатує, як звір. Надвечір'я. Сонце сідає десь у високому очереті. За козацькими куренями з іншого боку, не такого замуленого, ще чутно, як купаються дівчата. Я йду далі від їхніх голосів і плескоту, деруся крізь очерет у болотисту частину. Хтось настирливо дереться за мною, крок у крок. Холод пронизує ноги. Мряка здіймається водою, я рушаю в цю темну імлу. Позаду з хлюпанням ступає чиясь нога. Занурююсь по пояс, одразу починає грузнути, але йду далі, далі. На мить обертаюся, щоб лише краєчком ока помітити позаду мерця. А тоді переводжу погляд на сонце, що згасає в озерах, і падаю в обійми глибини. Видихаю щосили, щоб залишитися на самому дні, і перекручуюсь обличчям до поверхні, де ще грають червоні зорі. Замить світло зникає, бо його затуляє темна фігура. Мене хапають за плечі, виставляю руки вперед, пручаюсь, аж ковтаю воду. Головне не дістатися поверхні, я б'ю ногами, викручуюсь з мертовного хвату, але надзвичайно потойбічна сила в цих руках однаково мене підіймає догори. Тіло, мій зрадник, одразу робить глибокий вдих і відхаркує воду. Хапаюсь за плечі істоти і щодуху гамселю її ногами, що в'язнуть в темній воді. Мрець бездушно спостерігає за моїми бриками. Пусти мене! Що ти хочеш? Чого тобі треба? Ще не твій час, відповідає він, і слова, ніби січневі морози, опалюють легені. Я кричу і ще раз щосили штовхаю його ногами, щоб він втратив рівновагу, хапаю його руки, потім за голову, тягнучи на дно. Вода заливає мені очі, я її ковтаю, то піднімаючись, то знов опускаюсь на глибину, навалююсь на нього всім тілом, відчуваю.